Strong and prosperous again.
Трамп обвалює німецький автопром, продовжує торгові війни.
Thank you very much.
З квітня американське мито на всі іноземні авта складатиме двадцять п'ять відсотків. Так американський президент придумав стимулювати власних виробників. Це протирічить нормам СОТ, проте Америці це, очевидно, байдуже, бо вона призупинила свої внески до Світової організації торгівлі.
Signing a uh, executive order today that's gonna lead to tremendous growth in the automobile industry, make it all countries, and we're going to make it very lenient.
Отже, сьогодні ми підписуємо наказ, який призведе до колосального зростання автомобільної промисловості. Ми збираємося зробити це для всіх країн, і це буде дуже поблажливо.
I think people are gonna be very surprised. It'll be, in many cases, less than the tariff that they've been charging us for decades.
Я думаю, що люди здивуються, бо у багатьох випадках це буде менше, ніж тарифи, які стягували десятиліттями.
So I think people are gonna be very, very surprised. And, uh, we're going to
Ми збираємося стягувати плату з країн за те, що вони ведуть бізнес у нашій державі і забирають наші робочі місця, забирають наше багатство, забирають багато речей, які вони забирали протягом багатьох років.
charge countries for doing business in our country and taking our jobs, taking our wealth, taking a lot of things that they've been taking over the years.
Вони так багато забрали з нашої країни, друзі та вороги.
They've taken so much out of our country, friend and foe.
І, чесно кажучи, друзі часто були набагато гіршими за ворогів.
And frankly, friend has been oftentimes much worse than foe.
Of steel and aluminum.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйєн сказала, про початок торгової війни всі шкодують, звичайно, але Європа захищатиметься.
We deeply regret this measure. Tariffs are taxes.
Тим часом, як передає Reuters, на тлі повідомлень про нові мита Volkswagen втратив понад п'ять відсотків вартості акцій. Цінні папери інших виробників, включно із Mercedes-Benz та B M W, знизилися на три з половиною відсотки. Автомобільна промисловість Німеччини і без цього переживає кризу. Прибутки автопрому минулого року знизилися на тридцять, а подекуди і на тридцять сім відсотків. Заводи скорочують робочі місця, а там нині працює сімсот вісімдесят тисяч людей. Автопром забезпечує п'ять відсотків німецького В В П. Німецькі компанії мають філії з виробництва по всьому світові, в тому числі і в Америці. Саме вони, за планом Трампа, матимуть більші переваги. Нові мита на них, на його думку, впливатимуть несуттєво. Американський ринок – один з найбільших і найприбутковіших для німців.
Die Ankündigung von Zöllen auf aus Europa in die U S A produzierte Autos oder Zulieferteile ist ein schwerer Rückschlag für den freien und regelbasierten Handel, der erhebliche Konsequenzen auf beiden Seiten des Atlantiks haben wird für Wachstum, Beschäftigung, Wohlstand und Arbeitsplätze.
Оголошення про введення мит на автомобілі та деталі, вироблені в Європі та поставлені до США, є серйозним кроком назад для вільної та заснованої на правилах торгівлі, що матиме значні наслідки для зростання зайнятості, процвітання та робочих місць по обидва боки Атлантики.
Auch die amerikanische Wirtschaft und die amerikanischen Verbraucherinnen und Verbraucher werden darunter leiden, dass sich die U S A aus der internationalen Handelspartnerschaft verabschieden wollen.
Американська економіка та американські споживачі також постраждають від того, що США хочуть вийти з міжнародного торгового партнерства. Мито Трампа у двадцять п'ять відсотків – це, по суті, заборона німецьких машин і запчастин до них, якщо вони вироблені на заводах в Європі. Німецьке автомобільне лобі в шоці і називає це вбивчим сигналом. Німецькі виробники закликають до негайних переговорів. Чи легко домовлятися з Трампом, вже знає Україна.
You don't know that. Don't, don't tell us what we're gonna feel.
Перемовини з американцями тривають не перший тиждень.
We're trying to solve a problem.
Двіжуха Путіна, що за його задумом мала тривати
Don't tell us.
Как мы можем...
три дні, нині на четвертому році. І Трамп її поки не закінчив ні за одну добу, ні за місяць.
Поэтому сама по себе идея правильная. Thank you, General.
Director Patel.
На тлі скандалів з секретними чатами всієї верхівки США, яка використовує мережу «Сигнал» замість захищеного зв'язку, пересічні американці дізналися, що їхній країні світив ще один скандал – дипломатичний, бо Трампу поки не відбило бажання забрати Гренландію, що нині є частиною Данії.
You do it to Mister Offer two things, uh, and hopefully they're helpful to you. One of them would be, uh, in addition to that whole. Thank you, General. Director Patel. You do it to Mister Chairman.
Grønland er grønlændernes, og Grønland er en del af det danske kongerige, og det kommer ikke til at ændre sig.
Гренландія належить гренландцям, і Гренландія є частиною Данського королівства, і це не зміниться. Прем'єрка маленької, але гордівливої країни прямим текстом сказала держсекретареві Венсу: «Ми на вас тут не чекаємо».
Vi vil rigtig gerne i kongeriget arbejde sammen med amerikanerne på forsvar og på sikkerhed.
А він такий: «А я і не до вас, а на військову базу НАТО».
I didn't want her to have all that fun by herself, and so I'm
Привіт, друзі!
visit some of our guardians in the Space Force on the northwest coast of Greenland, and also just check out what's going on with the security there of Greenland.
Це Джей Ді Венс, віце-президент. І ви знаєте, що було так багато хвилювання навколо візиту моєї дружини Уші до Гренландії цієї п'ятниці, що я вирішив, що не хочу, щоб вона розважалася сама, і тому збираюся доєднатися до неї.
As you know, it's really important. A lot of other countries have threatened Greenland, have threatened to use its territories.
Щоправда, готуючи візит, американці спробували обійти будинки місцевих жителів з питанням, хто з них міг би запросити дружину віце-президента Америки до себе гостювати, але бажаючих не знайшлося, візит скасували. Очевидно, протестів вдома після сварки в овальному кабінеті Венсу досить. Такі часи, хто тут агресор і терорист світового масштабу, дорослим людям весь час доводиться нагадувати.
Let's not forget that Russia is and is remaining the most significant and dire threat to our alliance.
Давайте не будемо забувати, що Росія є і залишається найзначнішою і найтемнішою загрозою для нашого альянсу.
Let's not forget that Russia is moving into a wartime economy, and that will have a huge impact on their capacity and capability to build their armed forces.
Давайте не забувати, Росія переходить до економіки військового часу, і це впливатиме на її можливості і здатність збільшувати свої збройні сили. Це головний по НАТО приїхав до поляків, аби запевнити, підтримка раптом щось обов'язково буде, а ті йому під час візиту коротко.
Witam pana sekretarza generalnego NATO. Drogi Marku, przyjacielu, bardzo się cieszę, że możemy politykami, jeśli chodzi o kwestie ukraińskie.
Патронів раптом щось маємо лише на кілька тижнів. Країни Європи днями по черзі оголошували про можливість повернення обов'язкового військового призову для громадян, іноді включно з жінками. Німецькі партії, що створюють нову коаліцію, з цього приводу поки сперечаються. Ха Де Ес Ха Ес Ес хоче повернути принаймні все як було, тобто призов для чоловіків, а чинний голова Міноборони і найпопулярніший політик від Ес Де Пе Ен Борис Пісторіус хоче армії сучасної за контрактами. Європейські військові посилюють себе як можуть, поки Трамп домовляється з неквапливими росіянами про мир. А європейські розвідки намагаються передбачити, на коли у Путіна планують нові напади.
Bei der Bundeswehr ist es seit neunzehnhundertneunundachtzig im Einsatz.
Німецька Б Н Д оприлюднила звіт, у якому йдеться про наміри Путіна воювати з НАТО.
Das Besondere an der Patriot-Technik ist die Verzahnung. Der Westen unterstützt die
За результатами технічних перемовин у Саудівській Аравії американці оголосили про перемир'я в Чорному морі. Та Україна давно вже вигнала звідти російський флот, потопивши навіть флагмана Москву. А українські кораблі зі своїм зерном через своє море нині і так спокійно собі йдуть, не питаючи дозволів з Москви.
Росіяни зажадали перевірок всіх цивільних кораблів, що йдуть Чорним морем в українські порти. Кажуть, раптом там везуть гармати. Росію при цьому перевіряти нема кому. Переговірники американці вже готові надати російським товарам доступ до світових ринків сільгоспродукції та мінеральних добрив. Європу про це навіть не питають, а вона проти зняття санкцій, доки війна не припиниться. І свою систему SWIFT знову підключати російським банкам європейці не збираються. Тобто картки росіян у магазинах по всьому світові і надалі не працюватимуть.
Was uns auch wichtig ist, ist, dass in dieser Zeit das Stoppen von Sanktionen ein schwerer Fehler wäre.
Для нас важливо сказати, що припинення санкцій нині було би серйозною помилкою.
Die Sanktionen müssen fortgeführt werden, sie werden auch weiter zu entwickeln sein und Europa und die U S A müssen da gemeinsam einen klaren Standpunkt vertreten, damit wir diese Möglichkeit der Unterstützung der Ukraine auch weiter nutzen können.
Санкції мають бути збережені, їх необхідно буде і далі розвивати. І Європа, і США повинні спільно зайняти чітку позицію, бо ми могли продовжувати використовувати це для підтримки України. Немає сенсу припиняти санкції, поки не буде досягнуто миру, і, на жаль, ми все ще досить далекі від нього, як ви можете бачити.
Das macht gar keinen Sinn, die Sanktionen zu beenden, solange der Frieden tatsächlich erreicht ist. Und davon sind wir ja leider noch entfernt, und zwar ziemlich weit, wie man erkennen kann.
Суми, Харків, Дніпро, Полтава, Херсон, Миколаїв, Одеса. Поки росіяни роблять вигляд, що домовляються, в Україні щодня гинуть цивільні дорослі і діти. Україна ж у відповідь продовжує бити по стратегічній авіації Росії на базі Енгельс. Тиждень тому там знищили українськими дронами майже сотню ракет, якими росіяни тероризують мирні міста. Саме так поки що виглядає перемир'я Путіна, про яке він домовився з Трампом.